Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Свіжопригнаний Chevrolet Equinox в класному кольорі. двадцятий рік, п'ятдесят тисяч, тут кілометрів пробігу, так? Миль. п'ятдесят тисяч миль, два нуль бензин на автоматі, сімнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по ВІН-коду. Безключовий доступ. Чистенький салон. Дуже простора, класна машина. З великим містким багажником. Ось в такому кольорі. Темно-сірий. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, по опису шістнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, за ціною п'ятнадцять триста доларів, автомобіль з повним привідом та повністю обслужена. Бачимо контактну інформацію, фіксуємо ВІН-код, кому цікаво. В гарному кольорі. Вкладень не потребує. Сертифікат є. Шкірний салон, підігріви сидінь, старт-стоп, повний привід. Так, біленька Mazda сі ікс п'ять в максимальній комплектації. Grand Touring, це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. двадцять чотири дев'ятсот доларів. Контакти є, ВІН-код фіксую. Безключовий доступ, шкіряний салон, люк.
Такий варіант. Дизельний Volkswagen Touareg. Це дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель на автоматі за ціною дев'ятнадцять сто доларів. Фіксуємо ВІН-код. Світлий шкіряний салон. Можна сказати, що новий, дуже збережений. Без панорами та без пневми. Це Америка. Так, свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль з Європи, Hyundai, гібридний Hyundai. Tucson двадцять другого року, один і шість бензин на автоматі з гібридним обладнанням. За ціною двадцять шість п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника, пробіг всього вісімдесят вісім тисяч. Безключовий доступ. Ось така машинка з таким моніторчиком. Так виглядає селектор коробки передач по-сучасному. Панорамка, шторки на задніх вікнах. Цікава машинка. Так, є такий цікавий екземпляр на авторинку. Це другий Тігуан в класному незвичному кольорі. Не то синій, ні то зелений, отакий. Тігуан друге покоління. Це дев'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, два і нуль бензин, автомат за ціною вісімнадцять сімсот доларів. Контактна інформація є. ВІН-код я фіксую. Власника, на жаль, немає біля машинки. Все треба уточнити. Отака вона на вигляд. Гарна резина. Так, що ми маємо по салону? Салон тканинний, кондиціонер без підігрівів. Ну, базова комплектація. Але з вигляду не скажеш реально. Nissan Rogue. Свіжопригнаний автомобіль. В класному яскравому кольорі. На дорозі точно вас буде замітно. Це дев'ятнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі. За ціною шістнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. ВІН-код також фіксую. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, повнопривідний Jeep Cherokee. Свіженький автомобіль.
Значить, двадцять другий рік, десять тисяч пробігу всього, три і два бензин двигун за ціною двадцять три тисячі доларів. Безключовий доступ, шкіряний салончик тут. Ну, стан нового авто. Фактично нова резина. Повний привід. Volkswagen Tiguan, чорний колір. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, два нуль бензин, повний привід за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Так, шкіряний салон, підігріви сидінь, старт-стоп. Ось такий варіант. Nissan Pathfinder. Автомобіль дев'ятнадцятого року, сто вісімдесят кілометрів пробігу, три і п'ять бензин на автоматі, в рідній фарбі, повний привід, семимісна версія. За ціною тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Ось такий варіант. Великий, великий автомобіль. Людина займається продажем товщиномірів, комп'ютерної діагностики. Так, ще тут покажу. І фіксує також він-код. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Автомобіль по низу ринка від власника. Honda сі ар ві. Автомобіль з повним приводом. Це вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. За ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Чорний шкіряний салон. Люк. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Volkswagen Tiguan, це друге покоління. Так, по опису це сім, вісімнадцятий, вибачаюсь, рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів.
Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, є клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Mazda C X п'ять від власника вже на реєстрації. Так, по опису автомобіль вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу за ціною дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, повністю обслужений автомобіль. Також фіксую він-код, кого цікавить. Чорний шкіряний салон. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Це дванадцятий рік, двісті тридцять кілометрів пробігу, два і нуль бензин. За ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Tiguan друге покоління. вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, договірна ціна, двигун два і нуль бензин на автоматі з повним приводом. Він-код фіксую. Так, трошки вже зачинили. Бачу, класна комплектація. Зараз зайдемо з іншого боку. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, шкіряний салон, панорамка, все, все є. Кого цікавить, телефонуйте. Honda C R V. Автомобіль з Америки. Це сімнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, за ціною дев'ятнадцять тисяч триста доларів, двигун один і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужена машинка. Так, тут зачинено, зараз покажу з іншого боку. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.